Напередодні 9 листопада, Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, колектив міського палацу культури імені Шабельника, а це близько сотні працівників, приймав вітання від міської влади. Сьогодні фахівці культури, провідники усього українського і народного навчились працювати в умовах війни, орієнтуючись на духовні потреби людини, допомагаючи і підтримуючи у власний спосіб Збройні сили України.
Так, навіть важко підрахувати, скільки ми вже зібрали тих коштів, але скажу так, що з перших днів війни ми не стояли осторонь благодійності. Спочатку ми виходили просто на вулиці і просто грали музику для того, щоб люди, мешканці міста відчували, що життя в місті є і воно буде. А потім виникла ідея проведення благодійних концертів. Спочатку це був муніципальний духовий оркестр, потім долучилися сольні виконавці, потім долучились фактично всі колективи є на базі Палацу культури. Тому дякуємо ЗСУ за можливість працювати, творити в нашому місті, в нашій Україні.
А 9 листопада на запрошення литовського міста-побратима Алітус муніципальний духовий оркестр, керівник Анатолій Тітьоркін та соліст Максим Свіренко вирушать у творчу поїздку.
Для мене це честь. Колективу дуже багато років. Цей колектив всі знають, і я прям пишаюся тим, що я з ними.
Своїм колегам-фахівцям культури та й собі самому Максим зичить
натхнення реально, і не зупинятися, розвиватися. І я хотів би дуже тур якийсь зробити з ними. Це було б класно. Взагалі, те, що буде концерт в іншій країні, для мене це вже такий великий крок. І я дуже сильно вже цього чекаю, не можу дочекатися насправді.
Щиро вітаю усіх працівників культури, аматорів народного мистецтва, усіх, хто дотичний до мистецтва, хто творить мистецтво в своїй душі. Щиро бажаю усім мирного неба, це перш за все, благополуччя і злагоди у родинах і Божого благословіння на творчу роботу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.